hi kids welcome to our lesson how's your day today let's revise our words what this Do puzzles. Watch film. Go for a walk. Go shopping. The Words. Прочитай, подивись і запиши правильно слова. У своєму зошиті. Пронумеруй. Весь текст переписувати не треба. Постав 1 стопчик. 2, 3, 4, 5. П'ять виразів нам потрібно буде вписати. 3, 4, 5. Тепер будемо читати і вписувати пропущені вирази. Якщо тобі треба час, щоб знайти зошит, ти можеш відео поставити на паузу. Let's start on Saturday. I am going to look at the picture. Go shopping and buy a new helmet. В суботу я збираюся за покупками і куплю собі новий шлем. Записали Go shopping. One Go shopping. Then I am going to потім я збираюся. Look at the picture. In the park. В парку. Що я збираюся робити? Пригадуємо, як називається цей вираз. І записуємо. Go rollerblading in the Park. Я збираюсь кататися на роликах в парку. Ще раз нагадую, якщо ти не встигаєш, не соромся, став відео на паузу, дописуй і потім продовжуй. In the evening, In the evening, I am going to. Look at the picture. I am going to watch a film. Okay. On Sunday, my dad is going to. On Sunday, my dad, mi is going to dad is going to go to the swimming pool and i am going to i just look at the picture пазл, скрикнула. А я збираюсь складати пазл. We are going to have a good weekend. Ми збираємося мати гарний вікенд або вихідний. Excellent. Now it's time to listen and sing song час поспівати. But firstly, let's read the text. Давайте спершу прочитаємо пісню, щоб розуміти, про що ж в ній йдеться? Why don't birds swim, but fly? Чому пташки не плавають, а літають? Why are there stars in the sky? Чому зірки в небі? Why are there fish The sea. Чому риба в морі? Why are they not here with me? Чому вони не тут зі мною? Приспів Why? Чому? Don't ask me why? Не запитуй мене чому. Why? Чому? Stop asking why. Припини запитувати чому. Why are you going for a walk now? Чому ти йдеш на прогулянку зараз? Why have you got a cat, not a cow? Чому в тебе є кіт, а не корова? Why do you do puzzles all day? Чому ти складаєш пазли весь день? Why aren't clouds pink but grey? Чому хмари не рожеві а сірі? Why? І знову ж приспіву. Why don't ask me why? Why? Stop asking why? Okay, now it's time to listen and sing. Слухаємо. І співаємо. Why? Why? Don't ask me why. Excellent. Very, very good. Now look at the text again. Remember the song. Пригадуємо пісеньку. У вас є з боку текст, щоб пригадати. Look and write the questions from the song in the pupil's book. Погляньте і напишіть запитання з пісні в підручнику. Зробіть це самостійно. Забудьте поставити відео на паузу. Good job. Now. Grammar focus. Пригадаємо граматику. Why, чому, Because. Тому. Спробуємо скласти запитання і дати відповіді. Read and write, question or answer. Прочитай і напиши питання або відповідь. One. Why do people eat ice cream in summer? Чому люди їдять морозиво влітку? Because it's hot in summer. Because Тому що влітку спекотно. Приготували свої зошити, поставили циферку 2. Прочитали запитання. Why do people watch films? Чому люди дивляться фільми? Нам потрібно дати відповідь. Відповіді можуть бути різні. Наприклад, Because they are interesting. тому що вони цікаві. Ви можете написати свою відповідь. Чому ви вважаєте люди дивляться фільми? Why do people watch films? 3 Подивіться, будь ласка. У нас питання немає, зате є відповідь. Because I am hungry. Тому що я голодний. Що ми запитаємо? Яке питання ми поставимо, щоб е Because I am hungry було відповіддю? тому що я голодний. Чому. Наприклад. Why are you eating a sandwich? Чому ти їси сендвіч? Ви можете написати зовсім інший варіант. Наприклад, чому ти їси хот дог? Чому ти їси суп? Чому ти кричиш? Because I'm hungry. Тому що я голодний. Фо. Четверте речення. Знову ж тільки відповідь у нас є. Because it's cold, тому що холодно. Це якраз про нашу погоду. Because it's cold, тому що холодно. Чому? Why? Що можна запитати? Чому? Наприклад, Why are you wearing a jacket? Чому ти одягнений в куртку? Because it's cold, тому що холодно. Можна сказати, Why are you closing a window? Чому ти закриваєш вікно? Because it's cold. Why are you going home? Чому ти йдеш додому? Because it's cold. Тому що холодно. Вводіть свої власні питання і відповіді і надішліть мені їх на пемі. Well done. Your home task. Read the questions. Say the correct answers. Прочитай запитання і знайди правильну відповідь. One, наприклад, Where the Toy Shop? Де іграшковий магазин? Зверху хумаринках запитання, знизу в камінчиках відповіді шукаємо. Де іграшковий магазин? Де вказує нам на місце? Знайдіть, будь ласка, відповідь, яка вказує на місце. Перше я вам підкажу. Сі. It's opposite це bookshop. Він навпроти книжкового магазину. Opposite. навпроти. Якраз повторимо з вами ці слова. В зошиті записуйте цифру 1 і правильну літеру. І теж надсилайте мені на перевірку. Переписувати запитання і відповіді не потрібно. Тільки цифра і літера. Bye! See you next time!